53-я окрема механізована бригада імені князя Володимира Мономаха представляє перший номер журналу «Мономах».
Бізнес буде ставити ставку саме на сержантів.
Сам я родом з Волновахи. 19 березня це ще було, я був у Маріуполі, коли там були орки.
В середньому за день використовуємо приблизно 10 дронів, але бувають дні, коли по 30.
Mashirowski, and I have a message for our Ukrainian mobilized fighters. Come and join our brigade.
Мономах. Журнал 53-ї бригади.